В одному із ісследований, котрі були зроблені в Україні, спеціалісти порахували, що на 15 тисяч православних священників в Україні є 100 тисяч ворожок, гадалок, екстрасенсів, котрі в більшості навіть реєстровані державою, не говоря про остальні другі релігії вне православ'я, то есть в 10 раз. І нині більше є лжепроповідників, лжерелігій, чим подлинна Христова Церква. Сатана не спить, не їсть, він робить свою роботу. Господь подивився на народ ізнурений, змучений. Ведь ми сьогодні теж видимо, скільки людей ізнурені, змучені, збиті з толку, зачастую не розуміє, що творять, подчинившись всесвітнім інформаційним брехням, починають бити своїх же. Діти переслідують батьків, чому батьки до церкви ходять, а самі не ходять. І в результаті ізнурена паства сьогодні заслужила слово Христа. Жатви много, а ділателів і дальше мало. Зачастую катастрофічно мало, но ділателів сознательності світ убирає, переслідує, судить, не є складу злочина у їх діяннях, самої події злочину не є, а ведь судять. Кого? Як? Хто приказав? І потому, коли світ видить такі діла, дає оцінку. А ведь ми, жителі Закарпаття, лише недавно вийшли з Європи. В 45-му році ми були у центрі Європи. А потому сьогодні ми православні християни, але подлинний європейський народ не в смислі теперішньому, а в смислі віротерпимості, етнотерпимості, співжиття, то, що потребується нині в цілому світі. І Господь, як тоді послав 12 апостолів і 70, так і донині церква посилає пастирів, щоб проповідували людям Слово Божє. Що же каже ще апостол Павел в посланню к римлянам? Братія, пам'ятайте, ми, християни, умерли для сього світа і в таїнстві крещення ожили, воскресли первим воскресенням для життя нового во Христі Ісусі, І після смерті тільки такі будуть мати другое воскресіння, общее і наслідство в Царстві Божієм. Знаючи про це, просім Господа, щоб Бог поміг нам бути вірними православній церкві, а в Закарпатті ми чітко чувствуємо, ми, представники, потомки Кирило-Мефодіївської церкви від 863 року, початок, і з моменту, коли Мефодій став архієпископом етих земель Моравії і Бладинського князівства і аж до верхов'ях Тиси, то єсть наших земель. Ми молимо Бога, щоб Бог подарував нашим людям і знання історії, любов до історії, бо замічено, що православні люди добре знають історію, знають вичитати в інтернеті то, що написано, знайти історичні документи. Є тепер можливість, нам Бог благословив, що ми також виставили в інтернеті такі чудесні документи з нашої прекрасної історії. Знає Слово Божоє, любя читати Слово Божє, любя пост, молитву, духовні труди, ми тут діти Божі, воїни Христові, поднимаючися духовно, а у вічності і наслідники зо всіми святими у Царстві Божієм. Амінь.